Друзі, доброго дня або ранку, кому як. І я хочу сьогодні поговорити про відповідальність співробітників Т Ц К та В Л К за незаконні дії, а саме щодо їх протиправних дій, щодо незаконного призову і, відповідно, підробки документів щодо придатності осіб, які фактично є хворі. Ми знаємо, я раніше казав про те, що саме на день інавгурації президента Сполучених Штатів Америки з'явився такий законопроєкт, який нібито, ну, повинен був прийнятий Верховною Радою. І цей номер законопроєкту дванадцять чотириста сорок два. От, його почали розглядати, внесений він був саме депутатами «Слуги народів», тобто цієї фракції. Але ж нещодавно, от дев'ятого, дев'ятого березня, з'явилася інформація про те, що цей законопроект був знятий з розгляду, і причому за ініціативою іншої політичної сили. І вони не називають прізвище депутата, але вони кажуть про те, що це нібито був там депутат чи депутати з «Голосу». Так? Виходить, що що змінилось. Хоча, якщо подивитися на сайті Верховної Ради, то цей законопроект, він все ж таки є. Він, ну, не зник. Він не зник. Він залишається на сайті, і там навіть є висновки, навіть є висновки, і пояснювальні записки, і проєкт, і науковий, науково-експертний. От, це наукове, науковий, а також, також головний, головний комітет також зробив висновок про те, що дійсно прийняти за основу, скоротивши строк подання правок і пропозицій суб'єктами права законодавчої ініціативи наполовину. Тобто вони хотіли його прийняти, прийняти як умога скоріше. Але ж ми бачимо, що вже якби не хочуть. Може, це пов'язано з ситуацією там із Трампом, да? Може ні, як ви думаєте? Напишіть, будь ласка. От. То як тільки у нас з'являється на арені Трамп, так зразу всі хочуть покарати ТЦКшників і оцих членів В Л К. А зараз, коли е, такі проблемні були ситуації, так, і ми знаємо, що відбулося в овальному кабінеті, чомусь вирішують оцей законопроєкт не розглядати. Але, друзі, не все так погано, тому що у нас є інша стаття, стаття чотириста двадцять шість з позначкою один або чотириста двадцять шість прим. І про це я зараз вам розкажу. Висновок, є висновок головного комітету і висновок антикорупційної експертизи. А якщо подивитися, наприклад, науковий висновок, то багато тут чого написано. Вони пишуть, що за змістом положення міститься, що у чинному законі про так Державне бюро розслідувань, в якому визначено, що Державне бюро розслідувань, зокрема, завдання запобігання виявленню розкриття розслідування злочинів проти встановленого порядку несення військової служби. От, і вони самі повинні будуть розслідувати ці нові кримінальні правопорушення, які вони хотіли внести до Кримінального кодексу. Стаття повинна була з'явитися чотириста двадцять шість з позначкою два. От, і оця стаття чотириста двадцять шість, а, ну, вони рекомендують дійсно це зробити, внести зміни. Але напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи взагалі-то зараз, коли ситуація у Саудівській Аравії вже змінюється, і ми бачимо, що нібито Зеленський та його команда вже готові там миритися і ну, з Трампом, і його командою, що нібито вони там будуть все підписувати, всі договори і так далі. А може зараз знову ж таки цей законопроєкт він набуде нового поштовху, а може й ні. Чи пов'язаний він взагалі з політичною ситуацією? Ну, тобто, взагалі, концептуально. Чи будуть притягати і робити саме ТЦКшників та лікарів ВЛК тут, у цих всіх безчинствах і порушеннях прав людини, останніми і відповідальними за це? Тому що, звісно, що ніхто не хоче відповідати за протиправні дії. Друзі, а от що стосується статті чотириста двадцять шість, тому що ну, чотириста двадцять шість прим, Тому що вони хочуть, відповідно, чотириста двадцять шосту з позначкою два внести в Кримінальний кодекс і, відповідно, прописати у ній конкретно кримінальну відповідальність співробітників Т Ц К та В, членів В Л К за незаконний призов під час мобілізації. А от ми вже зараз можемо, в принципі, застосовувати статтю чотириста двадцять шість прим, де конкретно прописано, що відповідні дії військового керівництва, а ми можемо вважати, що, наприклад, керівник Т Ц К є військовим керівництвом, якщо вони, вони ж так заявляють. Крім нього, звісно, це може стосуватися будь-кого, в тому числі і оперативного командування, і керівників військових частин, так, і Міністерства оборони, і так далі. Тобто всі, хто стосується саме військового керівництва. Будь-який керівник, який, е, ну, якого є якісь підлеглі. А там таких дуже багато. Так от, е, кримінальна відповідальність зараз наступає за перевищення ними своїх службових повноважень. І по цій статті також передбачені під, під час дії от, е, воєнного стану ну, такі серйозні види покарання. І це важливо. І, до речі, зараз вже багато справ є, по них робилися заяви, в тому числі за фактами там, незаконного тримання, незаконного розміщення у різних місцях людей і так далі. І якщо стосовно вас коїться зараз кримінальне правопорушення, то ви можете, наприклад, звертатися за, за цією статтею. Там є такий нюанс, що повинна для кваліфікації злочину, ну, для кваліфікації діяння необхідно, щоб була істотна шкода, спричинена от, незаконними діями. І там є примітка, написано, що у разі, якщо ця істотна шкода спричинена є матеріальною або спричинена у матеріальному вигляді, то вона там повинна відповідати, ну, відповідати розміру, відповідному розміру в грошах. Тобто вона там прирівнюється до,
До відповідного розміру неоподаткованого мінімуму доходів громадян, а саме двісті п'ятдесят і більше разів перевищує неоподаткований мінімум. Тобто для складу злочину потрібно, щоб сума збитків, якщо вона підлягає у заподіянні матеріальних збитків саме, була десь триста сімдесят вісім п'ятсот.
Тобто триста сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Це доволі таки немаленька сума, так?
Не тільки, не тільки тут можна застосовувати цю статтю, якщо є матеріальна шкода. Є роз'яснення щодо цього, є позиція Верховного суду, що у разі, в тому числі, порушення прав людини можна вважати наявність вже істотної шкоди. Тому так, її треба доводити істотну шкоду, але ж в, у випадку, якщо людину незаконно позбавляють волі, я вважаю, то тут є склад злочину. Тому ви можете цим користуватися. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, пишіть коментарі. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.